Нормандська четвірка перетворюється в нормандську трійку. 24 серпня Франсуа Олланд, Ангела Меркель та Петро Порошенко мають зустрітися і обговорити ситуацію, яка складається на Донбасі. Вперше ця зустріч відбувається без участі Володимира Путіна. Власне, упродовж минулого року Путіна запрошували на різні зустрічі і переконували в тому, аби він вплинув на бойовиків, які нині воюють на Донбасі. Двічі зустріч відбувалася у мінському форматі у вересні 2014 року та у лютому 2015 року. Тоді були зафіксовані плани того, як виходити з воєнного конфлікту, і був план мирного врегулювання. Одначе, як у вересні 2014 року, так і у лютому 2015 року, так і не було досягнуто остаточних домовленостей. Вірніше, ці домовленості були, одначе сторона, яка домовлялася з Україною, а це лідери самопроголошених республік ЛНР та ДНР, свої зобов'язання не виконували. А простіше кажучи, не виконувала Російська Федерація, яка впливала на цих бойовиків. І от тепер цей мінський формат уже відходить у минуле, тому що якщо Олланд, Меркель та Порошенко будуть обговорювати майбутнє Донбасу, то це означає, що Володимиру Путіну насправді вже ніхто не вірить. Або, простіше кажучи, Володимира Путіна тепер сприймають як одну із сторін, яка воює на Донбасі. Тому що дотепер російський лідер все ж таки зберігав такий собі ореол миротворця, людини, яка намагається виступити в ролі посередника між бойовиками та українським керівництвом. Нагадаю, що у Мінську у 2014 році зустріч відбулася одразу після того, як сталася Іловайська трагедія. Тоді Україна фактично була змушена піти на перемовини у мінському форматі, тому що іншого виходу не було. Треба було зупинити російську агресію, треба було зупинити військову агресію Російської Федерації. Порошенко змушений був домовлятися у мінському форматі. А Володимиру Путіну, звісно ж, було вигідно провести цей мінський формат, тому що таким чином він легалізував бойовиків, і Україна фактично сіла за стіл переговорів із бойовиками. Причому, що дуже цікаво, в мінському форматі трошки нижчого сорту, або вірніше в робочих групах працювали Леонід Кучма, Віктор Медведчук, і вони домовлялися з росіянами. Нагадаю, що Віктор Медведчук є кумом Володимира Путіна. Тобто Володимир Путін домовлявся з Леонідом Кучмою і зі своїм, власне, кумом про те, як врегулювати ситуацію на Донбасі.
Чи буде Мінськ-3, питають експерти. Ну, очевидно, що Мінська-3 не буде. Хоча для України це також був якийсь певний вихід, тому що зрозуміло, що у стані ані війни, ані миру, який зараз є на Донбасі, Україна потрапляє в досить незручне становище, тому що або ці мінські домовленості виконуються, або вони не виконуються, або йде війна, або є мир. Якесь визначення тій ситуації, яка є нині на Донбасі, все ж таки має бути, тому що українська сторона упродовж минулого року зробила багато для того, аби врегулювати ситуацію на Донбасі, причому врегулювати її мирним шляхом. Що буде у День Незалежності 24 серпня, коли зустрінуться Франсуа Олланд, Ангела Меркель та Петро Порошенко, звісно ж, ми дізнаємося з інформаційних стрічок. Але найголовніше в цій ситуації цікаво подивитися на реакцію Володимира Путіна, тому що йому тепер залишається лише одне – літати до Криму, спускатися в батискафі на дно Чорного моря. І це дно не лише Чорного моря, це дно дипломатичної політики Російської Федерації, це дно політики Володимира Путіна, врешті-решт, це дно Російської Федерації.